Готую рулети з лаваша. В мене є цільнозерновий лаваш, три столові ложки майонеза, три столові ложки сметани, два яйця, два зубчика часника, спеції, одна третя чайна ложка тут солі. Є домашній сир і твердий сир. Домашнього сиру грам триста, твердого сиру грам п'ятдесят-сімдесят. Беру блендер. В блендері змішую яйця і часник поки. Сюди додаю нашу сметану. Вже часник запак, дуже-дуже смачно. І майонез. Далі блендером збиваю. Його, по ідеї, все разом потрібно збивати, але так як у мене не влазить все в блендер, я буду частинами. Висипаю нашу перетерту суміш, а тепер займуся так само перетру домашній сир. Такий в мене він жирненький, нам привозять з дому. Сир буду перетирати частинами, в якусь одну частину висипаю спеції. Так, його ось так. Ось таку масу перетерлося одна частина нашого сира. І ще одну частину аналогічно перетираємо. Вже ця частина буде без спецій. Ще.
Всю цю масу, яку ми за три заходи збили блендером, перемішуємо до однорідності. Коли перемішали, беремо наш лаваш, форму і намазуємо. У мене, напевне, буде вужчий по розміру форми хочу. Буде чотири рулетики. Так, найкращий. І намазуємо нашою отриманою сумішшю. Масу нашу приблизно розділяємо на чотири частини, так як у нас заплановано чотири рулетики. А можливо, трошки присипати сиром. Так, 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 так. І нашу форму ось так викладаємо. І так всі чотири аналогічно. Коли наші рулетики вже скручені, посипаємо їм їх іще твердим сиром і ставимо в духову шафу хвилин на двадцять. Вони мають зарум'янитися, сир розплавитися і будуть хрустящі, хрустящі і дуже смачні. Ось такі засмажені та хрумкі рулетики получилися.